На сьогоднішньому другому уроці ми з вами будемо говорити про особи угорської мови. Ну, крім того, ми ще з вами поговоримо про таке дієслово, як бути в угорській мові, тобто lenni. В угорській мові є три особи однини і є три особи множини. Перші три особи однини. Én, на українську мову це я, те, ти, ő, він, вона, воно, оскільки в угорській мові немає роду, і до третьої особи відносимо ще особу ő. Не треба лякатися цього поділу, тому що в угорській мові чітко все розділено. Én, te – це завжди буде перша особа і друга особа. Все решта можна спокійно відносити до третьої особи. Тобто ось ő, ön, Пітер, Едуард – це все третя особа. Три особи множини. Mi, ми, ти, ви. Тобто мається на увазі та особа, багато наших друзів, люди, до яких ми звертаємося на ти, але їх більше, ніж один. Ők – вони, önök – ви. Розумію, що буде важко розібратися з особою önök. Уявіть собі, що у вас в аудиторії сидить десять пенсіонерів, і ви хочете до них звернутися. Тож ви звернетесь на українській мові до них як ви, шановні. Це саме в угорській мові означає слово önök. Наступний елемент цього нашого сьогоднішнього уроку – це відмінювання дієслова бути, тобто приналежність його до кожної особи. Легка аналогія, дуже простенька. Це типу того, як в англійській мові використання дієслова to be. Тобто в англійській мові є особа I і вживаємо дієслово є. I am. Я є. You are. Ти є. Та сама ситуація і в угорській мові. Просто чому нам важко? Наші слов'янські мови не мають цього, ні українська, ні російська мова, ми не вживаємо цього. Зараз хочу вам це пояснити, як же воно на практиці. Отже, якщо я хочу сказати, що я є, на угорській мові це буде звучати én vagyok. Ти є, te vagy. Він є, ő. Тобто третя особа взагалі не має своєї форми використання дієслова є. Хочу наголосити вам, в даній ситуації ми просто з вами, по-перше, констатуємо факт або описуємо щось. Ми не вказуємо ні на яке місце. Треті особи множини. Ми є. Mi vagyunk. Ви є. Ti vagytok.
Вони є. Ők теж немає даного дієслова. Третя особа однини і третя особа множини ő і ők не мають дієслова є, коли вони констатують факт. На наступному уроці ми з вами розглянемо ті варіанти, коли третя особа однини і третя особа множини дістануть своє дієслово є. Зустрінемось на наступному уроці.